Мої вітання усім. Дякую. Дякую вам, що ви заглянули на мій канал. Я Марина, таролог. Зараз пропоную подивитися розклад відносини на перспективу. Подумайте, подумайте про свого партнера і поглянемо його відношення до вас на сьогодні. Що він почуває, що хоче, чого боїться, як він до вас відноситься, хто ви для нього. Що він буде робити? Так, а що ж вам робити? І подивимося, яка ж вона ця перспектива ваших відносин на майбутнє. Ну що ж, розпочинаємо. Подумайте про себе, про свого партнера і поглянемо відношення його до вас на сьогодні. Як він до вас відноситься? Він до вас відноситься стабільно, без перемін. Як відносився, так і відноситься. Він своєї точки зору не поміняв, він свої емоції не поміняв. Десь, може, трішки більше емоційно він вам може відповідати, може трішки десь якісь проявитися е, нотка гніву, чи то десь якогось такого нестриманого. Ну, в загальному відношення його до вас на сьогодні це рівно, емоційне, стабільне, де, де все так, як, як було вчора і позавчора, і тиждень назад. На даний момент, на даний момент це повага, любов і розуміння, взаєморозуміння. Да? Він інтуїтивно вас відчуває, він інтуїтивно розуміє, що з вами відбувається. Він на даний момент просто насолоджується тим, що ви поруч з ним, або ж, якщо не поруч, то відбудеться або зустріч, або все одно ви будете разом. Так, ну, зустрінетеся. Що він почуває на даний момент, його почуття. А його почуття такі романтично-загадкові, в такому плані, що почуття його скривають мрії, фантазії, якісь такі нюанси, де він планує, да, почуття його такі такі загадкові. Загадкові в плані того, що десь він і сам може в собі ще не повністю, да, е, оприділився з цими почуттями. Така таємничість, загадковість, ви напустили такої загадковості, такого е, романтичного, да, почуття, такого якогось е, такої цікавинки, да, такого секрету. Ось ці почуття він на даний час відчуває. І він з ними м, резонує. Це його почуття. Він розуміє ці почуття, і вони його влаштовують, ці почуття. Те, що він відчуває до вас, те, що ці такі загадкові ноти, таємні ноти, щось десь може недорозказано, що не зовсім всі карти, як то кажуть, відкриті. І ось такі почуття, почуття він має, і він з ними резонує, вони його влаштовують. А що ж він хоче? Що він хоче від вас? Е, він зве вас до себе. Він хоче, щоб ви з ним зустрілися, погодилися, прийняли його, чи разом з ним, можливо, зробили якусь справу, чи якась поїздка. Ну, він хоче, щоб ви за ним пішли, щоб ви його підтримували, щоб ви, скажу так, були з ним. Він, о, він оглядається, він поглядає на вас, чи ви є поряд з ним, чи ви йдете за ним. І він хоче, щоб ви за ним ішли, щоб ви біля нього були, щоб ви його підтримали і щоб ви з ним провели час. Так, подивимося, чого ж він боїться, за що він переживає, чого він боїться. А він боїться, він боїться вас втратити, він боїться втратити ось ті відносини, які є. Він також боїться зробити неправильний вибір. Е, ну, в плані того не ваш особисто неправильний вибір, а от неправильно вчинити, вдіяти, щось зробити, що вас е, може, може зашкодити вам, да, може душевно поранити. От він боїться вчинити невірний вибір, невірний шлях, да, ось десь зараз на даний момент він, можливо, стоїть перед якимось вирішенням, перед якоюсь, можливо, проблемою, дилемою, ситуацією, і ось він переживає, що Це може повпливати, це може повпливати на ваші відносини, це може вплинути на вас, і він буде, він не виграє від цього і не буде в виграші, тому що він втратить деяку частину відносин з вами, да, десь якусь довіру. І в той же час він, він боїться. Просто страх неправильного вибору, страх неправильних дій. Хто ви для нього? Він сильно переживає за ваші відносини. А дійсно, хто ви для нього? Хто ви для нього? Ви красуня, ви весела, добра, енергійна, мила. Ви та людина, яка та жінка, яку він поважає, яку він бачить біля себе. Ви, ви його радість, ви його сонце і ви, ви та жінка. Ви та жінка, саме його жінка. Радість, веселість. Тут, тут емоції, почуття і припіднесення. Жінка, мати, діти. Це все, це все сім'я, це все благополуччя. Ось ви для нього, ви для нього та одна єдина. Що ж він буде робити, да, в сторону, в вашу сторону, що він буде робити і для вас, і в вашу сторону? Е, він, він має якісь плани, має якісь думки, він ще е, збирається з, якось з, з... Він слухає себе, слухає свою інтуїцію, він прислухається до себе. Но в той же самий час е, є жінка, яка його десь трішки притримує, десь трішки стримує. Може бути мати, може бути сестра. Да? І що він буде робити? Він буде, він буде з ними, скажу так, не то що виясняти, а розставляти всі точки над «і», тому що він слухає себе, слухає свою інтуїцію, він розуміє, що він хоче, і він розуміє, що потрібно з цим щось робити, значить, треба розставити, пріоритети розставити, і він буде намагатися, він буде намагатися вияснити те, що не вияснено, зробити, доробити всі якісь такі нюанси, питання, можливо, ця ситуація, да, вирішити якусь ситуацію, яка його зараз турбує, бентежить, і буде розставляти, розставляти для себе, для свого оточення, для інших, я ж, Все на свої місця. Хто є хто, хто кому для кого, як назначений, предназначений. А що ж робити вам, як вам бути? Що ж робити вам? Що ж робити вам? Е, знаєте, проявіть жіночу мудрість. Проявіть, да, включіть жіночу енергетику, жіночу хитрість, мудрість і підтримуйте його. Не ем, реагуйте агресивно і м, з якоюсь такою, м, не ревнуйте, да, не, з такою недовірою. Будьте біля нього, да, пригортайтеся до нього, будьте біля нього, підтримуйте його, зрозумійте його, допоможіть йому вирішити питання от з цією іншою жінкою, яка є у вашому спільному житті, да, або ваших, ваша спільна знайома. І що вам робити? Будьте десь по-жіночому хитрі, десь такі милі, добрі, да, розуміючі. Коли де, якщо і потрібно, да. Ну, слухайте себе, слухайте своє серце, прислухайтеся до, до свого партнера, що він каже, що він робить, що він діє. Поспостерігайте. Е, і будьте біля нього, но будьте на відстані від цієї жінки, поки він сам не вирішить ось такого моменту, який є, який виник, і в такому плані любіть його, підтримуйте, проявляйте повагу, любов, доброту. Якщо він дійсно цього заслуговує, якщо він намагається і планує, да, і, і зробить те, що він думає, і вас оберігає, ви для нього та одна єдина, то а, ось на даний момент ця ситуація, вона вас тільки зблизить, вона вас тільки об'єднає, а вам мудрості, жіночої мудрості, жіночої інтуїції, логіки. І в загальному, яка ж ваша перспектива на ці відносини? Яка ж ваша перспектива в загальному?
Перспектива є. Тут, якщо ви подолаєте, разом зумієте подолати перешкоди, гнів, конфлікти, спори, скандали, да, які будуть виникати. Перспектива буде, але тільки тоді, коли ви все це пере, переживете, приймете і виясните, розставите пріоритети, розставите всі крапочки над і. І в такому плані тільки після цього з впевненістю можна, давайте подивимося, що ж буде після того, як ви, як він, е, як він розставить всі крапочки над і. А потім ви все, все ж таки будете одна єдина, мила, яку він любить, яку він обожнює, і якою він захоплюється, да, він вас малює, він вас... Ви для нього ось ця така красуня. І попри всі негаразди, попри всі сварки, склоки, якщо ви зумієте разом все це пере... перенести, перебороти, вистояти, якщо ви будете один одного підтримувати і м- проявляти любов і доброту, то дійсно в перспективі, в майбутньому перспективі є те, що ви залишаєтеся і будете для нього ось цією красуною на картині.